Дуже важно начати то, ісправляти то, ісціляти силою Божою, што поразив сатана, коли навів Адама і Єву з'їсти заборонений плод. Ведь тоді Адам і Єва не були паралізовані ні ногами, ні руками, рахувати знали, но вони були поражені серцем. Поражені були в самоє серце. І іменно гріх приводить до того, що смерть зайшла у життя, починаючи з Адама. А потому Христос прийшов не Біблії роздати в кожний дом, як казали сектанти. Читай Біблію, спасешся. Читай справочник про апендицит хоч кожен день. Но коли у тебе апендицит, треба не справочник читати, а лікаря, а різати. А різати немилосердно, а кров тече, а треба різати, тому що тільки операція спасає розривавшися апендицит. Но точно так ранене серце Адама і Єви треба було лікувати не просто чтенням високоморальних книг, якихось предписань, а сошествієм самого Бога з небес, Сина Божого, котрий взяв наше тіло і зцілив його, щоб, ісціливши, ми стали новими дітьми, способними вернутися у рай. Паїсій Величковський зробив величне діло, указавши, що треба починати, як казав Господь, бо Царство Боже внутрі вас єсть, оттуда починається перерождення ісцеленням серця і душі. Преподобний Паїсій Величковський, моли Бога за нас, щоб ми полюбили твої труди, увиділи, яким путем треба йти ко спасенню, щоб приобріли собі книжку Філокалія «Добротолюбіє» і читати її, набиратися опита святих отцов, котрих так скрупульозно находив Паїсій на Афоні у старих монастирях, і то драгоценноє передав нам, зафіксував, опитно провіривши, ми й нині благодарим тебе, преподобний Паїсіє, за твої діла, за твої труди. По великій милості Божиїй мені прийшлося бути у Нямецькому монастирьові на могилі преподобного Паїсія Величковського. Вона знаходиться в храмі, і Плита і сообщає, що тут спочиває великий святий Карпатських гор, преподобний Паїсій Величковський. Не випадково, як тоді прийняли Карпати преподобного Паїсія Величковського, бо уже в Росії тоді к власти прийшов Петро І і уничтожив патріаршество, зробив священників чуть ли не державними чиновниками, як ото тепер є і у Словакії, і в Чехії, де священники получають державну зарплату, і власть пальчиком махає, що ви не забудьте, ви державні чиновники. І то погубило дуже духовне життя. Но Карпати по діянням Паїсія виявилися в той час Афон. І іменно й донині ми віримо, що, хоча не сміємо казати, що нині Карпати вище Афона, ні, не скажемо так, бо нині Афон теж піднявся, хоча деякі монастирі ослабли. Но й ми нині кажемо на рівні або ідя в'єдно з Афоном, Карпати, Карпатські гори, православ'я в Карпатах, в тому числі православ'я Закарпаттю, є 1150-літньою, є раніше, чим київських полян і остальних. Наша задача ніколи не забувати. Саме в наших горах родилася філокалія, добротолюбіє і многі переводи святих отцов. І наша задача – знати за труди, вивчати їх, рости духовно і то й бути дітьми Божіїми, держася в єдинстві з канонічною церквою, де є подлинне ісцелення серця і душі, де є інструменти для того церковні таїнства, подлинне священство, а в вічності віримо в'єдно з Гурієм, Симоном і Авівом, з Паїсієм Величковським і зо всіми святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, царство ісцілених серцем і душею і возвратившихся, возродившихся духовно. Амінь.